Колектив Бориса Бабаєва із однією опцією для заміни, плюс у воротах сьогодні номінально польовий. Це Олександр Борщов перший. Соколи в атаці. В центр передача не дійшла до Власюка. Бабаєв. Удар з правої ноги. Другий момент. Андрій Маринич, а з лівої його спроба. Трушенко. Його передачу блокує опонент. Маринич приборкує, віддає Лисенко, а в нього не виходить із прострільним. Лівіше Борис Бабаєв. Повертає на Олександра Борщова. Той наважився на удар. Сергій Ковальський у грі. Опа, тут ще є Лисенко, але йому теж з м'ячем зустрітися не вдається. Проходить хороша передача Шкарупа. Повз ворота. Грає Лисенко. Лисенко, Лисенко вперед. Невдалий пас Морозов. Морозов, перехоплення Морозов. Станіслав, Станіслав, Станіслав Морозов відкриває рахунок у цьому поєдинку на сьомій хвилині. 1-0. ФК ТМС виходить уперед у матчі з Соколами. М'яч залишиться у колективу в чорній формі. Шкарупа. Закидання. Бабаєв. Ще головою Бабаєв. Зараз летючий Борис. Б'є Ніколаєв, влучає у Трушенка. Скок до Ніколаєва і вже вище воріт. Ставив удар по воротах. Відбивається і ще й контратаку організовує ТМС Трушенко. Не переграє Ковальського. Двічі не переграє Сергія Ковальського. Ніколаєв лівим флангом рухається, втікає від Шеремета. 69-й номер. Момент Борщов. Борщов від нього зараз порятунок. Лисенко. Власюк. Власюк на Андрія Маринича. Знову 23-й номер на дальню гол. Гол забивають Соколи. У нас 1-1.
Маринич. Партнера віддав, від нього відскокили назад, назад зумів спрямувати на Лисенка. Ще один удар. Ще один удар. Андрій Маринич розігруватиме цей стандарт. До центру віддає першим дотиком Гожан. Один дотик, адресується Морозов, і він виконує переведення точнісіньке у ноги Богдану Трушенко. Богдан на 11-ку і Трушенко. Так, Трушенко віддав, і Шкарупа він заробив кутовий для ФК ТМС із флангу лівого. Простріл, м'яч опиняється в сітці. Це гол. І 1-2 на табло. Забиває ФК ТМС. Хвилинки. Олександр Морозов у першому таймі відзначався за ТМС, а також за ТМС відзначався із Соколів Андрій Маринич. Зараз теж було до цього близько. Бабаєв на швидкості не виходить. Гожан. Власюк бачить його зараз справа, але віддає на Маринича наліво. Маринич прострілює. Але звичайно за межі. Уважніше, обачніше діяти при спробі долучитись до атаки, але направо проходить пас. Жук, Борщов проти нього. Жук, Жук, Жук. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Продовжується колектив Івана Власюка. Ніколаєв залишається з м'ячем попри пресинг Бориса Бабаєва. Удар і вище воріт. Якщо так подивитися з іншого боку, то без штатного голкіпера все ось таке випадає на долю команди Івана Власюка. Кепі з м'ячем, Кепі з м'ячем. Це від воріт. Зараз він пробиває по воротах. Кутове закидання, скидка вже грудьми, удар з правої, гол. Віталій Шкарупа забиває. Хтось із вболівальників колективу ТМС жадав від Віталія голу. Ось вам, будь ласка, гол. Рахунок стає 3-1, два м'ячі починає вести ТМС. Соколи тайм-аут узяли. Після тайм-ауту, друзі, після тайм-ауту 4 стає рахунок на користь ФК ТМС у матчі з Соколами. Соколам п'ятий польовий. Жодних дивідендів поки не приносить. Манюшко вже Лисенко одягнув, але коли четверте забивав колектив Бориса Бабаєва, то неподалік це реагував би на той удар. Але на табло 1-4. Маринич, він зараз пробиває з правого флангу.
Маринич викотив партнер під удар, Соколи забиває за 2:40 до фінального свистка вдруге. Кілька секунд минуло. ТМС розіграв із центрального кола. Скрутка від Шкарупи. Праворуч. Жеребчук. Повернув Гожан. Відкотив Маринич. Маринич пас віддає. Жук пробиває, Шкарупа блокує. Борщов ще порятунок видається. Просто в Борщова пробиває Жук. Лічені секунди пролунає фінальний свисток. Сьогодні демонструє характер ФК ТМС. Сьогодні хороший матч видає команда Бориса Бабаєва. Маючи лише одну заміну. З рахунком 4-2 переграє ФК ТМС.